Сергій Фурса, економіст, фінансист, просто зараз з нами на прямому зв'язку перебуває. Доброго ранку, пане Сергію, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ну і напередодні, як зрозуміло, нового року ціни на продукти зростають нерівномірно, дорожчають яйця та курятина, тоді як молочні товари коливаються. Супермаркети пропонують знижки, але святковий попит може підняти ціни від півтора до семи відсотків. Аналітик Українського клубу аграрного бізнесу Максим Гопка прогнозує, що різких стрибків не буде, адже базові продукти залишаються стабільними. ен бе у очікує інфляцію на рівні від понад восьми з половиною до майже одинадцяти відсотків у дві тисячі двадцять п'ятому році. За оцінками експертів, окремі товари можуть подорожчати, але після свят ціни поступово не знизяться. Крім того, ціни на молочку та м'ясо можуть зрости на тридцять відсотків, якщо світло вимикатимуть по вісім годин щодня. Водночас картопля, як заявив заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук, менш уразлива до блекаутів, адже її можна зберігати без постійного використання електрики. Головне – підтримувати потрібну температуру у сховищах. Ось це от все, пане Сергію. Те, що ми бачимо на прилавках, і вісім годин, що сильно впливає на вартість. Хоча, мені здається, вісім годин – це ще оптимістичний прогноз. Наші, наші експерти нас готують, готують до чотирьох черг відключення, а це до шістнадцяти годин щодня. Як це буде впливати на нашу гривню, на інфляцію, на те, що ми маємо на цінниках?
Дивіться, суттєвого впливу немає очікувань, ні на курс гривні взагалі немає жодного впливу. Щодо цін, ну якщо і буде, то опосередковано. І, в принципі, е, до чого призвели свого часу відключення, до дефіциту електроенергії, це призвело до зростання цін на електроенергію. І це спричинило ту інфляцію, яку ми бачили, починаючи з вересня минулого року до квітня цього року, коли ціни зростали більш високими темпами. З квітня інфляція сповільнюється, тобто ціни зростають, але вже не так швидко. І тому якихось значних зараз рухів цінових нема причин очікувати.
Пане Сергію, ну при тому, як зазначається тут, молочка та м'ясо подорожчають на тридцять відсотків, якщо світло вимикатимуть по вісім годин щодня. Як я це розумію, вмикається генератор дизельний, напевно, що, та, вкладаються затрати на електроенергію. Така електроенергія коштує дорожче, ніж отримують підприємства від держави, коли все працює нормально. А якщо нафта, якщо нафтопродукти будуть дорожчати, і, власне, сам дизель також здорожчає, це також буде впливати, я думаю, чи ні?
По-перше, не, у мене в голові не складається, чому плюс тридцять відсотків. Це якась хай, хайпова фраза просто для того, щоб отримати кліки, і для того, щоб ви зараз про це говорили.
Окей.
Тому не буде якогось такого стрибка.
Коли ми говоримо про нафтопродукти, а з якого переляку вони мають здорожчати? Ну що, у нас зараз якась ситуація на світовому ринку нафти така, що нафта дорожчає? Ні.
Ми щойно говорили з Ігорем Чаленком, а раптом війна американсько-венесуельська.
А раптом, ну, а раптом астероїд впаде. Ми ж не будемо зараз лякати людей, казати, що зараз ціни зростуть, бо може астероїд впасти на планету. Ну, дивіться, інфляція сповільнюється. Зростання цін наступного року очікується меншими темпами, ніж цього року. І це факт.
Угу.
Чи можуть бути стрибки по якомусь конкретному товару через непрогнозовані події? Можуть, але ми, вони на то й не прогнозовані, щоб ми зараз не лякали людей, розповідаючи, що щось може ще трапитись і тоді.
Дуже дякую за цю пігулочку заспокійливого зранку, пане Сергію. Ну, тут завжди приємно послухати, коли хтось вряди-годи говорить, ну, а завтра не буде потоп. Все ж таки хочу поточнити стосовно цього рівня інфляції, який очікується Національним банком України, від понад восьми з половиною до майже одинадцяти відсотків у дві тисячі двадцять п'ятому році. Василь Фурман, представник ен бе у, постійно у нас в гостях, за що дякуємо йому, говорить, що сподівалися знизити рівень інфляції у ен бе у до кінця цього року до однозначного показника, типу менше десяти відсотків. Чи знаєте ви, чи вдалося це зробити і чи вдасться втримати цей результат наступного року?
Е, ну, дивіться, скоріш за все, інфляція буде менше, ніж десять відсотків на кінець року. Е, ми бачимо сповільнення інфляції протягом останніх шести місяців.
Угу.
Так само, як і очікування абсолютно консенсусні, як у Нацбанка, так і аналітиків, що наступного року інфляція буде менше десяти відсотків. Десь в межах нашої Dragon Capital оцінка десь шість-вісім відсотків на наступний рік.
Ну і уряд до січня має подати в парламент законопроект щодо податкових змін для ФОПів, а до березня ухвалити його. Це умова ем ве еф для отримання наступного траншу. Про це в ефірі «Новини лайв» повідомив доктор економічних наук Андрій Длігач. Однак, за його словами, наразі лише шістнадцять відсотків бізнесу в Україні у стабільному стані. Давайте почуємо.
Насправді ми маємо внести в січні в Верховну Раду законопроект, який буде стосуватися цих змін, а до березня ухвалити. І це те, що називається prior action. Ми, ми спочатку маємо це зробити до того, як отримаємо гроші і реалізацію програми. Лише шістнадцять відсотків бізнесу зараз в нормальному стані, фінансово-економічному. Лише шістнадцять відсотків. Бізнес-клімат впав до показнику одного з найнижчих за, за чотири роки зараз.
Пане Сергію, чи можете ви погодитися чи спростувати слова пана Андрія і що, на вашу думку, є показником нормальності бізнесу? Що означає шістнадцять відсотків нормальних бізнесів?
Я взагалі не розумію цього показника, я не знаю, що це. От просто фізично не знаю. Чи впливає війна на діяльність бізнесу? Звісно, впливає.
Ну, це був би сюрприз, якби кожен рік війни не додавав тиску на бізнес, не давав невизначеності, щоб обстріли не впливали. Це все впливає на бізнес, безумовно. Але з іншого боку, ми бачимо динаміку В В П, економіка продовжує зростати. Середні зарплати цього року в приватному секторі зросли на вісімнадцять відсотків, в державному, це на, на дані на жовтень, в приватному на, на вісімнадцять відсотків, в публічному секторі, в державному, умовно, на одинадцять відсотків.
Угу.
Чи ми можемо сказати, що бізнес зубожіє і зараз збирається вмирати? Ну ні, очевидно, да? Бо це не видно по основним показникам. А чи бізнес в Україні, як і всі українці, любить бідкатися? Да, звісно, любить. І звісно, що у всіх є проблеми, які пов'язані з війною, взагалі без питань. Але це жодним чином не може конектитися з історією, що давайте будемо толерувати контрабанду і П Д В скрутки. Тому що навіщо Ем Ве Еф каже і навіщо український Мінфін погоджується, що треба прикривати цю шалену дірку, внутрішній офшор, який у нас є. Тому що через ФОПи, умовні ФОПи, да, там же не обов'язково, там є дуже багато фіктивних ФОПів, але тим не менш через ФОПи, які не платять П Д В, проходить вся абсолютна контрабанда, яка заходить в Україну. Бо щоб ви продаєте без П Д В, бо воно заходить без П Д В. Ну, тобто, і контрабанда буду не, я не буду завозити контрабанду, якщо не зможу її продати. Правильно ж?
Угу.
А у нас вона масова така, тому що її масово можна продавати. Тобто, якщо, що таке у нас в нашому уявленні контрабандист? Це десь заховав під спідницю банку ікри, проніс, продав, да, десь там на чорному ринку. Якби у нас була така контрабанда, ми б могли казати, ну, все нормально, да, з нею якось треба боротися на митниці. Але в нас інше, у нас промислових масштабів контрабанду. Тут у нас завозиться купа всього, від айфонів до бозна чого, і воно все потім а-ля легально продається. Але чомусь хтось податки забуває заплатити. Це все відбувається через те, що існує механізм цього внутрішнього офшору, що можна продати без П Д В. І супермаркети, великі торгівельні мережі, чи просто всякі мережі, побудовані навколо цих ФОПів, які продають без П Д В. І тому уряд погодився з експертами і з Міжнародним валютним фондом, що треба прикрити цю діру. Ну, тобто не треба знищувати спрощенку, такого взагалі немає. Да? Треба просто сказати, що давайте ви будете П Д В платити, щоб ми не мали цю шалену дірку всередині системи.
Пане Сергію, ну я розумію, що це правильно і нормально, потрібно, необхідно платити податки, зокрема і П Д В, але, як ви зазначили, дійсно контрабанда набула таких промислових масштабів, коли приходиш в магазин, дуже показовий приклад ви навели із айфонами, ну і ти ж його купуєш, ти ж платиш карткою, у них є термінали, якийсь чек тобі виходить і так далі. А тепер їх змусять сплачувати податок за те, що вони продають, і це сто відсотків, як я розумію, вплине на вартість продукції, якою вони торгують. Тут просто ще раз, до прикладу, айфон, це може бути якийсь інший товар. Це буде шоком для українського суспільства чи ні? Чи готовий український народ побачити щонайменше на двадцять відсотків вищі цінники в магазинах?
Не буде цінників на двадцять відсотків вище, тому що у нас же є ті, хто продають без П Д В, а є ті, хто продають з П Д В.
Так.
І дуже часто ціна однакова. На айфони може підніметься ціна, бо всі продають без П Д В. Ну, але я думаю, що українці, які купують собі нові айфони, можуть собі дозволити заплатити П Д В. Да, знаєте, люди, які кожен рік виходять на новий айфон, я пішов, купив собі новий айфон. Ну, якщо так, якщо ти готовий кожен рік купувати собі новий айфон, то плати П Д В, будь ласочка. Да? Але більшість товарів, які є в роздрібних мережах у нас, не буде зростання цін на двадцять відсотків, бо там паралельно існує контрабанда і не контрабанда. І у вас не буде можливості підняти ціни на двадцять відсотків.
Боюся помилитися, але якщо не помиляюсь, пане Сергію, у вас Samsung.
Ні, у мене айфон.
iPhone, все, добре. Рухаємося далі. Остання тема якраз таки про технології, про сучасне життя і про рейтинг, у якому Україна вряди-годи зверху. Україна увійшла в топ п'ять країн з найбільшою кількістю біткоін-резервів, посівши четверте місце. Про це повідомляє аналітична платформа BitBo. Першу позицію займають США, на другій сходинці Китай, а на третьому місці Велика Британія. За даними аналітиків, роль цифрових активів у державних фінансах щороку зростає. Ну і це вже не щось таке унікальне, це поруч з нами. При тому я знаю, що ваша позиція, ну, якщо не різко негативна, то обережна стосовно криптоактивів. Що скажете про це, пане Сергію? Чи вплине це на систему керування грішми на державному рівні?
Е, ні, ну дивіться, ні, не вплине, а Б, я б не пишався цим рейтингом, тому що очевидно, що наша роль тут е, через корупцію і через велику частину тіньової економіки. Бо саме ці частини життя і обслуговуються криптовалютою в даному випадку. Погодьтесь, найбільші дві економіки світу — США, Китай, логічно. Британія десь поряд, і тут раптом Україна. З чого це? Да? Тому що у нас і до повномасштабного вторгнення крипта обслуговувала корупцію, плюс через корупційні можливості багато людей майнило, заробляючи таким чином гроші, використовуючи дармову державну електроенергію, умовно кажучи, обкрадаючи нас всіх з вами. Ну а зараз під час війни, коли Нацбанк вводить багато заборон на вивід капіталу, абсолютно логічних під час війни, то крипта використовується в тому числі для виводу капіталу. Тому я б нашою часткою в цьому рейтингу уж точно не пишався. Це якраз про тіньову економіку, про високий рівень корупції, це те, з чим треба було б боротися. А з іншого боку, оскільки я, я негативен на криптовалюти і вважаю це одним з найбільшою, якщо ми кажемо там про біткоін і так далі, бульбашкою, яка рано чи пізно лусне. І це просто вказує, що заможність великої частки людей в Україні, оці всі, хто проповідують успішний успіх і так далі, вона базується на спекулятивному зростанні ціни криптоактива. Коли цей криптоактив схлопнеться, То ми побачимо дуже багато людей в Україні, які раптом стали голими королями, які раптом виявиться, що нічого і не мають, і всі ці дорогі авто, на яких вони катаються, це просто так випадково сталося. І це буде шоком, в тому числі для української економіки, насправді, тому що ця велича, велика частка криптоіндустрії в державній економіці, вона так чи інакше зараз ми від цього виграємо, бо ці гроші наче заходять в Україну, в тому числі, коли зростає вартість біткоїна. А коли вона різко впаде, от тоді буде привіт.
Через те ви будете останньою людиною, яка підтримає, до прикладу, переведення українських грошових державних резервів у крипту.
Дивіться, ніхто ніколи не буде переводити державні резерви в крипту взагалі. Да? Державні резерви – це найнадійніші активи мають бути. А крипта – це спекулятивний актив. Тому ніхто ніколи не буде цього робити. Був цей експеримент в Сальвадорі, там у них є божевільний диктатор, який е, вирішив частково резерви тримати в біткоїні. Вони дуже дорого за це заплатили, в результаті приповзли на карачках до ем ве еф, і ем ве еф сказав, так, прибирайте це все швиденько і будемо нормально розвиватися. Оце так от закінчилось. Тому ні, ніколи такого не буде.
Дякую, пане Сергію. Дякую за хорошу, гарну ранкову розмову, за, знову ж таки, пігулку заспокійливого, як я говорив раніше. Сергій Фурса, економіст та фінансист, з нами спілкувався.